Середня школа № 8 з поглибленим вивченням англійської мови функціонує з 1989 року. У 1995 році в школі запроваджено вивчення другої іноземної мови – німецької. На сьогоднішній день в школі навчається 667 учнів. Навчально-виховний процес забезпечує 72 педагоги.
Світ чудовий, світ прекрасний, кличе нас чумацький шлях. Сипле сіллю землю нову, подивись одвічне слово, розквіта у мирних днях. Світ чудовий, тільки роздивись, світ чудовий, йому посміхнись, і від посмішки твоєї засія світлом і любов'ю наша вся земля, світлом і любов'ю наша вся земля. Світ чудовий, ключ від щастя, що у кожного в руках. Щоб дійти в той світ казковий, треба в небо шлях прокласти, тож летімо на крилах. Світ чудовий, ми на землю повернемось з висоти, і несеться пісня нова, миру, світ, добра, любові, тож підспівуй нам і ти.
Кожна людина має сім'ю, має родину. Кожна родина має свою маленьку батьківщину. Так само і наші вчителі, вчителі восьмої школи, мають свою рідну, близьку, любиму школу, у якій працюють уже не один десяток років. І ми вдячні тим, що ми працюємо у тій школі, якою керує прекрасний директор, чудова жінка, яка розуміє педагогічний колектив, яка прекрасно володіє ним, яка знає, чого потребують її вчителі, чого потребують учні школи.
А у тій школі працюють чудові педагоги, які не тільки люблять свою працю, але й творчо працюють. У цьому колективі і працює прекрасний колектив вчителів початкових класів. І працюють вони із завзяттям, з любов'ю, із любов'ю до діток, із любов'ю до своєї педагогічної праці. Вони не тільки люблять свою роботу, але вони ще й творчо працюють. І тому у нас у початкових класах утворили творчу групу вчителів початкових класів, у якій нараховується 8 вчителів. Надзвичайну увагу приділяємо також і роботі з інноваційними технологіями, і з інноваційними матеріалами. Група вчителів, творча група вчителів працює над такою проблемою: педагогічні і інноваційні педагогічні процеси у початкових класах як шлях до якісної освіти.
Ефективність в праці вчителя перебуває в прямій залежності, в прямій взаємодії з підвищенням його кваліфікації та удосконалення його професійної майстерності, тісного поєднання теоретичних знань вчителів з практикою. І для того сьогодні існує дуже багато сучасних різних методів навчання, які використовують вчителі у своїй роботі. Звертаючи увагу на всі ці методи навчання, які потребує сучасна школа, вчителі початкових класів нашої школи обрали собі проблему. Проблема, над якою працюємо ми разом, впровадження інноваційних технологій у навчання дітей початкових класів. Є багато форм різних методів роботи, які вони передають і молодим вчителям. Адже у нас серед вчителів-класоводів є молоді вчителі і успішно займається школа молодого вчителя, де старші вчителі-наставники допомагають молодшим вчителям.
Методичне об'єднання класних керівників початкових класів у цьому навчальному році працює над проблемою національно-патріотичне виховання молодших школярів.
Методичне об'єднання класних керівників 5-11 класів працює над проблемою впровадження інноваційних технологій у старших класах.
Вже не перший рік наше методичне об'єднання працює над проблемою поетапне реформування мовної освіти у відповідності до європейських стандартів на основі поглиблення демократизації та гуманізації освіти через вивчення і опанування іноземних мов. До методичної роботи нашого методичного об'єднання залучаються усі без винятку вчителі англійської мови і німецької мови, вчителі з вищими категоріями і педагогічними званнями. Активно залучається до роботи і учнівська молодь, і учні від початкових класів до старших класів. Вони завжди приймають участь у різних Заходах, у різних конкурсах ми підтримуємо інтерес у учнів до вивчення іноземних мов.
Діяльність нашої творчої групи вчителів іноземної мови спрямована на розвиток педагогічної майстерності вчителів, збагачення їх індивідуально-творчої лабораторії і з метою <clears throat> оптимізації підготовки до роботи з обдарованими дітьми. До складу нашої групи входять вчителі, які мають вищу кваліфікаційну категорію та звання вчитель-методист. Всі наші вчителі є об'єднані однією метою, ідеєю спільною, щоб зробити щось нове і краще, а також взаємними симпатіями. За період роботи нашої роботи творчої групи нашими членами Курупась Галиною Орестівною, Загосько Олександрою Омелянівною, Депко Наталією Борисівною та Яцинич Олександрою Романівною було підготовлено два методичні посібники. Один з них – це є Warm-up Activities, який ми видали для користування вчителям нашої школи і для вчителів міста, а також Home Reading with Recall Exercises, теж для вчителів нашої школи та вчителів міста.
Методичне об'єднання вчителів-словесників середньої школи № 8 міста Самбора у 2012-2013 навчальному році працює над проблемою «Система творчих робіт на навчальних заняттях української мови і літератури як важливий засіб формування мовної та мовленнєвої грамотності учнів». Методичне об'єднання протягом навчального року брало участь у багатьох конкурсах, у багатьох різного виду семінарах, круглих столах і інших засіданнях. Досягнення учителів-словесників – це є неодноразові проведення наших конкурсів, це є і конкурси імені Тараса Шевченка, у якому приймали участь учні нашої школи і займали призові місця. Це є учениця 10 класу Охнич Уляна, це є учениця 9 класу Пароля Ірина. Також досягнення нашого методоб'єднання є те, що минулого року у конкурсі у номінації «Учитель року» Олач Ірина Степанівна зайняла перше місце і представляла Самбір на обласному конкурсі «Учитель року».
Методичне об'єднання художньо-естетичного циклу. Працюємо над проблемою виховання в учнів морально-етичних цінностей.
В цій школі я працюю з першого року її діяльності. Тут закінчили мою школу діти, тут навчаються мої внуки. Школа має певні здобутки як на рівні області, так на рівні і всієї України. А також тут відбуваються заняття міжнародного значення. Проблема, над якою ми працюємо – впровадження інноваційних технологій та інтерактивних методів в процесі викладання математики, інформатики, фізики та екології. Девіз кафедри – через почуття та розум до душі кожного учня.
Середня школа № 8 <clears throat> є особливою в нашому місті Самборі, тому що це школа спеціалізована. І хоча, здається, її напрям до певної міри обмеженим, тому що це є спеціалізована з вивчення англійської мови від першого класу і по 11, але водночас ті, хто працює в восьмій школі, є фахівцями дуже високого рівня, і тому приємним є те, що, будучи спеціалізованою із одного навчального предмету, учні школи мають високі знання, що демонструє участь в шкільних, міських олімпіадах, а також результати зовнішнього незалежного оцінювання, бо з року в рік результати високі. З одного боку, і з іншого боку, приємно є те, що протягом останніх років, я думаю, це вже десь п'ятий рік, що практично немає випускників, які б отримали негативні оцінки, тобто нижче ніж 124 бали із зовнішнього незалежного оцінювання. Чому це так? Мабуть, тому що в колективі, я вже говорив, фахівці високого класу і завжди ставлять собі відповідну і високу мету. Тому і якщо поставити високу мету і працювати над цим, то вона обов'язково буде досягнута. Ну і крім того, знаємо, що у восьму школу всі приходять, пройшовши конкурсний відбір. Ну, це не є щось таке, як стрибки у висоту, хто взяв висоту, той чемпіон, а хто ні, то ні. Але водночас це змушує і батьків, і самих дітей вже мати розуміння того, що сюди йдуть для того, щоб вчитися, і сюди йдуть, вже потрібно мати певний рівень.
Hi everyone, my name is Julia and I have been learning English for 10 years. I think it will be better for me to speak with you English. So this is my real school. This is an elite institution that serves as a model for students of our town. For all the students of this school, this is a place of the rest and it is the source of knowledge.
I can confidently say that it's my second home.
Hello, my name is Kelly Fierce and I want to ask you some questions about Nicole Kidman. Is Nicole Australian or American?
She has dual nationality. She was born in the United States, but her parents were Australian.
Я другого класу я навчався у восьмій школі. Ця школа незвичайна, вона спеціалізована. Ми з першого класу вивчаємо англійську мову. Моя школа красива і у ній затишно. А які красиві у нас класи! Широкі, світлі коридори, де можна побігати, побавитись. Урок фізкультури ми проводимо в спортзалі. Мені подобається виступати у актовому залі. Затишно і у шкільній бібліотеці, там багато цікавих книжок. А біля нашого класу є буфет, там можна придбати булочки. А які смачні страви у нашій їдальні! Я залюбки ходжу у школу, бо я її люблю.
I like my school. My school is the best.
Я дуже люблю свою школу.